Ще посиду.
Працював був, да, знаю.
Давайте. А що ж ви
Джерело. Воно з віків пробилося до нас, ламаючи круті загати долі, то печеніг затоптував поволі, то половець безславні орди пас. По берегах обстріли мигавиці спіткався квося надвечірній біг, лишаючи тривогу по собі та гострий крик наляканої птиці. Але прозорі води з глибини землі моєї бунтували завше, і ворога підступного прогнавши, посходились сини і ясени. Їм сяяла водиця, як алмаз, відлунувалась радістю на лицях. Я нахилився, щоб собі напиться, та думка гостра пройняла ураз. Вітчизни незнищенне джерело. Що я зробив, аби воно жило?
Геніально.